Вітаю, ви слухаєте подкаст від Гречки «Разом краще» про партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області. В цьому епізоді ми знову у Новоукраїнці, щоб дізнатися про те, як місцева громадська організація «В єднанні сила» співпрацює з органами місцевого самоврядування. Про свій досвід та реалізовані проєкти розповіли керівниця організації Ніна Мазур та проєктні менеджери Ілля Болтян та Зорина Федорчук. Назва громадської організації відображає підхід, який використовують у своїй діяльності, говорить Ніна Мазур.
Заснована громадська організація в 2018 році, нещодавно святкували шосту річницю. Заснована вона була жінками активними. І наразі вона нараховує 21 представницю. І є один представник, який ще не дав згоду бути членом громадської організації, але він в ній працює. Ми займаємося з самого початку, займалися і продовжуємо цим займатися. Це жінки, розвиток жінок, розвантаження, відновлення, навчання будь-яке, і м'які навички, і, ну, будь-що, виховання дітей навіть. Цим і займаємося молоддю, підтримкою, розвитком молоді в нашій громаді. Із повномасштабного вторгнення додався ще один напрямок – це саме родини ВПО, а саме діти і жінки, бо їх більшість в нашій громаді. Переселенців підтримка була декілька таких етапів. Починалися із задоволення базових потреб їхніх. Наприклад, перше, що ми зробили, це поселення. Безкоштовне проживання в будинках, які були, ну, не всі були облаштовані для проживання. Ми їх облаштовували, знаходили сили, ресурси і безкоштовне проживання родин. Ми заселили 17 будинків в Новоукраїнці. Після цього ми співпрацювали із World Central Kitchen, де видавали продуктові набори протягом 2 місяців. А наступним етапом було саме от розвиток і підтримка вже таких потреб освітніх, знову ж таки, розвантажувальних, відновлювальних. Це ми запрошували психологів, проводили різноманітні там зібрання, тренінги, ігри навіть. У нас є один проект, який ми реалізували, він називається «Сімейний хаб», саме для дітей ВПО, де ми там працював психолог, працювали ігротехніки, такі відновлювальні для дітей. От в цьому напрямку ми продовжуємо працювати.
Першим і одразу ж спільним з місцевою владою проєктом організації став простір для мам у Новоукраїнці. Його назвали «Мам-центр». Співпраця ж триває й досі.
Наш перший проект 2018 року. І ми облаштували, це було складське приміщення, яке не використовувалося по призначенню. Ми його облаштували з силами, це був проект наш, один з NDI і з Українським жіночим фондом в рамках програми «Добре». Ми облаштували його технікою, обладнанням, а міська влада нам допомогла із матеріалами для ремонту. Навіть особисто приходили, допомагали нам тут ремонт робити. Тому Це був перший простір, і він залишається найріднішим таким простором. Ми тут збираємося, це як і офіс нашої громадської організації, і також простір для жінок. Взагалі мам-центр – це основне його цільове призначення для розвитку, навчання, відновлення, розвантаження жінок. Саме жінок. І всі 6 років центр працює. Є у нас група у Фейсбуці, де підписані всі, і там оголошуються будь-які заходи. Напрямки величезні. Ми спочатку працювали без такого плану, такого затвердженого плану. Ми працювали по потребах жінок. У нас тут і фітнес був, і були заняття з англійської мови, і були, наприклад, сумки ми робили, екосумки розмальовували і виготовляли. Були на лідерство, на уроки краси були, були тренінги на гендерну рівність, були тренінги по напрацюванню бізнес-планів і підприємництво, медіаграмотності. Для нас, як для мене особисто, для нашої громадської організації дуже важливо, щоб дівчата розвивалися і розвивали свої напрямки, свої сильні сторони. Для нас це дуже важливо. І через це ми дуже підтримуємо це. У нас дівчата доєднуються. Якщо раніше, наприклад, громадська організація, і щоб займалися громадською діяльністю, ти переконуєш людей, пояснюєш, що це, чим це класно, то тепер у нас реально люди приходять і пропонують свої послуги, давайте ми доєднаємося, ми будемо корисними вам. Тобто вже такий за 6 років авторитет того, що ти щось робиш ефективне і корисне для громади, є. Співпраця дуже тісна. Більшість проєктів, ініціатив, які ми реалізовували, у нас були за підтримки міської влади. Реально. Ну от, наприклад, мам-центр, я вже говорила, да, нам дали обладнання, нам допомагали робити тут ремонт, нам дали, перш за все, приміщення комунальне і інші простори, які ми, сімейний хаб, який я згадувала, також надали приміщення комунальне, допомагають, я ж кажу, або приміщенням, або матеріалами, або підтримкою там якихось заповнення документів, консультацій і так далі. Якщо говорити про те, що я вище згадувала про заселення родин ВПО, то спочатку ми своїми силами працювали на те, щоб облаштувати будинки і поселити людей, бо була величезна потреба. Коли потреба залишалась, людей було багато, доєдналась міська рада, тоді якраз було оголошено громадські роботи, і от вони нам допомагали облаштовувати, давали людей, бригади, які поряд з нами працювали і облаштовували будинки для безкоштовного, знову ж таки, проживання людей. Я не можу пригадати проекти, які би не підтримували вони нас.
Як саме підтримує влада той чи інший проєкт, залежить від самого проєкту, сказала керівниця громадської організації. Від себе ж і колег вона вимагає чіткого бачення того, як вони його реалізовуватимуть.
Перш за все, треба бути самому переконаним і вірити в те, що ти робиш свою справу. Коли горять очі, ти йдеш до влади, То влада не може не відреагувати на те, що ти ну, несеш якусь ідею корисну для громади. Можна пояснити будь-що. Ну, у нас є яскравий приклад, просто наш міський голова, коли дізнався про мамцентр, що ми хочемо зробити, він довго не міг зрозуміти, мабуть, рік він не розумів, що це таке. Підтримали, але в чому суть мамцентру, він <laughs> довго не розумів. Пройшов час, він зрозумів, каже: о, тепер я, да, це класна справа, ви класно зробили, це є ефект, є дія, ну, є вплив в громаді на от тої чи іншої проблеми. Тобто, в принципі, я переконана в тому, що треба завжди все одно спробувати декілька разів. Можливо, підійти до людей, до депутатів, от, наприклад, спочатку піти, якщо ви там голова чи зайняті заступники, чи не чують. Тобто різними шляхами можна, все ж таки можна якось до цього досягти, те, щоб підтримали. Але якщо підтримують, то да, проект набагато успішніший. Я не можу навести приклад неуспішного проекту у нас. Ну, бо у нас сильна потужна команда. Нас багато, і кожна вже чітко знає за 6 років, де сильна сторона в чому. У нас є комунікаційники, у нас є фінансисти, бухгалтера, у нас є проектні менеджерки. І, ну, тобто все чітко розплановано, поділено. Неуспішного проекту я не можу пригадати, чесно. Міська влада, що вона дає, наприклад, громадським організаціям, от з нашого досвіду, дає можливості. Наприклад, навчання. Величезна кількість, у них реально є величезний кейс, де вони запрошують будь-які напрямки, дуже багато різних. І якщо людина хоче реально розвиватися, розвивати свій активізм, лідерство, будь-який напрямок, вони все, всі ці можливості дають. Реально можна розвиватися. Оце, це їхня підтримка, тому, ну, от, і фонди, які є, і які є можливості, да, вони дають от, ну, от, такий перелік, кейс можливостей. А ви вже приймайте, не приймайте участь, обирайте самі.
Розповідаючи про реалізовані проєкти, Ніна Мазур наголошувала на їхній сталості, на тому, що це не має бути реалізація заради освоєння грантових грошей. Проєкт, з її слів, має жити й після свого завершення. Його результати мають бути відчутними.
Step by Step – це проект про навчання молоді Новоукраїнської громади самоадвокації. У нас був проект «Віднова», це ще на початку повномасштабного вторгнення. На початку, а в середині року, ми його реалізовували в рамках того, що на відновлення команди. Тому що із початку, я думаю, як і всі, працювали в гуманітарному центрі, ні дня, ні ночі, забували який день, плели сітки, шили і так далі. Кучу всього робили, а тоді поселили людей ВПО, да, родини цілі, облаштовували будинки.
Постійно і видавали World Central Kitchen продуктові набори. І просто команда почала виснажуватися. Ми написали проект і реалізували його саме на відновлення команди і на напрацювання стратегічного плану. Бо у нас його не було, стратегічних документів. Ми так мріяли, мріяли, і ми розпочали над ним роботу. На сьогодні у нас вже є стратегічний план, нас підтримало ЄСР Єднання, да, це наш крайній проект, який зараз реалізовується, да, ще. Ми напрацювали стратегічний операційний план. Це для нас дуже важливо, це для спроможності, для потужності, для шляху, не відволікання, не хаосу в діяльності, стрибання по проектах, а чітко дорожня карта, куди ми рухаємося, чого ми хочемо досягти, і щоб максимальний вплив був, щоб зміни були такі видимі.
До розмови про проєкт молодіжних центрів доєднався Ілля Болтян. На його думку, це один з найуспішніших проєктів організацій, спрямованих саме на розвиток молоді у громаді.
Це наш зараз еталонний проект, це про молодіжні простори на сільських територіях громади. Але починали ми громадські організації як партнери одного із проєктів громади, це молодіжний простір Турум, створювався громадою, і наша громадська організація долучалася, зокрема, до створення. І вже потім ми підтримували діяльність цього молодіжного центру також. Ну і, зокрема, в рамках цієї підтримки ми розширили його діяльність на сільській території нашої громади, почали працювати з молоддю, яка не безпосередньо в місті Новоукраїнка, а поза її межами. На сьогодні це два осередки молодіжного простору Турум. Поки що два, в майбутньому, може, їх буде більше, але фокусувалися ми на двох цільових. Звичайно, ми проводили велике дослідження, опитували, тому що коли приїжджаєш на села і питаєш, чи потрібен вам молодіжний простір, звичайно, вони скажуть, так, потрібен. Чи буде він ефективно там працювати, це вже інше питання, і от тут було важливо дослідити це. Тобто це була велика робота, і врешті дослідження показало, що треба відкрити в двох сільських територіях, в двох старостатах, там найбільший потік, там буде сталість. Звичайно, працюємо над тим, щоб розширювати і на інші старостати, але на сьогодні вдвох. Це в Мар'янопільському старостаті і Захарівському. Проект він в нас офіційно завершився щодо створення і відкриття цих осередків, але осередки продовжують діяти і на сьогодні. Починали ми з того, що ми вчили молодь в селах працювати в молодіжних центрах, розказували про молодіжний простір, що це таке, як там працювати, про волонтерство. Починали ми банально з того, що запалювали цю молодь, щоб вона далі працювала. Далі ми вже давали їм можливості створити цей простір. Всіляка підтримка – це від Оснащення, там техніка, обладнання, підтримка щодо ремонту. Це ми їм допомагали. І далі вже вони самі починали діяти. Тобто громадська організація не проводить там заходи, як така приїжджає, що треба провести нам такий-то, такий-то захід. Ми запалили молодь, і молодь сама там працює, проводить в них там свій графік роботи, вони нам лише там скидають реєстраційні листи, що ось на сьогодні захід відбувся, скільки людей прийшло, фоточки, все це таке. Просто ми дивимося, вже пишаємося збоку, аплодуємо їм стоячи. Тут дуже подобається мені роль влади в тому, що вони всіляко просто нас підтримували. Ну, по факту нам нічого не було потрібно з такого, що дайте нам, будь ласка, тобто це все грантові гроші. Але розуміється, що проект триває півроку, і якби не підтримка влади, то проект через півроку просто б закрився і невідомо, чи були б ці простори далі. Звичайно, ми могли орендувати в рамках гранту приміщення, оплачувати, але ж потім грант завершується, нам знову треба шукати можливості підтримки. Так, на сьогодні вони успішно діють, функціонують на базі закладів, їх підтримує фактично зараз громада. Звичайно, ми з свого боку також підтримуємо там і заходи, і з організаційною підтримкою допомагаємо, але ось цю сталість, зокрема, нам допомагає забезпечити влада.
Про інші успішні кейси більш детально розповіла членкиня правління та проєктна менеджерка громадської організації «В єднанні сила» Зорина Федорчук.
Одним з успішних кейсів такої тісної співпраці з міською владою це була реалізація проєкту Step by Step to Advocacy. Це навчання для молодіжних радників нашої Новоукраїнської громади. В рамках реалізації цього проєкту відбулося навчання з двох тем: це розвиток критичного мислення та напрацювання адвокаційної кампанії. Що відбувалося після навчання? Після навчання молодіжні радники нашої громади провели такі робочі зустрічі з представниками відділів, структурних підрозділів виконавчого комітету Новоукраїнської міської ради. І в рамках цих робочих зустрічей вони спільно, молодіжні радники зі своїми ідеями, представники влади вже зі своїми, напрацювали план молодіжних заходів. Потім разом зібралися представники міської влади, представники молоді нашої громади, молодіжні радники, молодіжна рада при Новоукраїнському міському голові, парламент дітей та молоді, і вже спільно разом, враховуючи кожну ідею, кожну думку, напрацювали план молодіжних заходів нашої громади. І після цього він був успішно реалізований. Це було освітній напрямок, це навчання для молоді нашої громади. Також це було дозвіллєвий напрямок, дозвілля для молоді. Ну і, звісно, це, скажімо так, такий дозвіллево Навчальний компонент, який включав в себе ще розвиток фізичний, тобто це напрямки діяльності, такі як спорт. В рамках проєкту «Віднова» одна з членкинь нашої організації на запит жінок з числа внутрішньопереміщених осіб, вона відгукнулася і організувала фітнес з елементами йоги. Важливим моментом було не лише фізичний розвиток, а й емоційний розвиток, емоційне відновлення жінки. Нам в цьому дуже посприяла наша міська влада. На наш запит вони допомогли і виділили нам хореографічний зал в комунальному приміщенні міської ради. І от, мені здається, рік проводилися заняття, і за цей рік і жінки з числа внутрішньопереміщених осіб, і ті, хто вже тут довгий час проживав, вони здружилися, напрацьовували потім якісь свої подальші ідеї, обмінювалися думками. І дуже приємно, коли ти маєш і можеш бути почута у колі однодумців.
Громаду не можуть розвивати самостійно ані органи місцевого самоврядування, ані громадський сектор. Співпраця має відповідати здоровим амбіціям бути успішними, і громадський сектор, активісти з огляду на це мають впливати як на владу, так і на жителів громади, вважає Ніна Мазур.
Громада – це живий же ж організм, правда ж? І як живого організму є періоди великої активності, є спаду активності. Ну, так само і серед громадських активістів, і серед звичайних людей. Є і підйоми, є і спади. Тому, ну, різні були періоди. За 6 років, що ми так активно займаємося, ну, громадською діяльністю ми займаємося давно, але громадською організацією з 6 років, то були і спади, і підйоми. Ну, наприклад, перед повномасштабним вторгненням, то трохи був спад, наче як активності. Тим паче, що був коронавірус, це дуже вплинуло на активність, бо люди були обмежені в русі, ну, десь щось робити. У нас навіть мамцентр призупинив таку свою діяльність. Але ж з початком повномасштабного вторгнення активізм дуже піднявся. Зараз дуже багато волонтерських ініціативних груп, люди пооб'єднувались в величезну кількість. І кожен вже на цей момент, вже на третій рік війни, вже мають свій чітко вузький напрямок. Там ті печуть сугубо там булочки, там різні смаколики і передають хлопцям, ті плетуть сітки, ті там займаються іншою діяльністю. Ну, багато різних діяльностей, але зараз активізм дуже піднявся. Хоча от оці півроку вже люди втомлені. Це відчувається, виснаження моральне, і через це зараз дуже багато проєктів, і ми от шукаємо можливості на підняття оцього життєвої сили, відновлення. Ми зараз шукаємо такі можливості, щоб реалізовувати такий проект саме на місцевих жителів. Вплив громадських організацій на владу, якщо говорити про вплив, про те, щоб щось реалізовувати там чи співпрацювати, то, звичайно, авторитет громадської організації, коли вона сильна, коли вона потужна, коли вона реалізовує круті проекти, то, звичайно, вплив більший. Авторитет громадської організації має значення.
Можна співпрацювати напряму, можна доносити свої ідеї, показувати, як якісь зміни відбудуться в громаді. Можна реалізовувати проекти, і вже через проекти влада буде придивлятися до громадської організації, наприклад, до новостворених. Дуже складно ж, да, передбачити успішність чи неуспішність цієї чи іншої ініціативи. Тому робимо, незалежності від того, підтримують вас чи ні, а вже потім результат буде говорити за вас. І це також один із шляхів. Наша влада дуже ініціативна і прогресивна. Чому? Тому що величезна кількість проєктів, які заходять в громаду, вони є ініціаторами і реалізовують їх. Ну, от, наприклад, нещодавній проєкт, який зараз пригадала, проєкт по створенню антикорупційної програми. Це 5 громад з усієї України виявили ініціативу. Закон, держава не зобов'язує громади, ну, органи місцевого самоврядування створювати антикорупційні програми. Наша громада виявила ініціативу, наша місцева влада, і пройшли в цей проект, і зараз в громаді інтенсивно напрацьовується антикорупційна програма. А взагалі дуже багато проєктів, ініціатив, де саме міська влада виступає ініціатором. І долучаються, можуть долучатися, якщо мають бажання, громадські організації, активісти, просто там, бізнес і так далі.
Ініціативність влади та її відкритість значно полегшує співпрацю громадських організацій з ними. За словами керівниці громадської організації «В єднанні сила», підтримка проєктів одне одного згуртовує громаду, а успішна реалізація проєктів додає авторитету і довіри як з боку влади, так і з боку місцевих жителів.
Також виступила ініціатором наша місцева влада. Зараз кожні 2 тижні по суботах наш бізнес або люди, які планують відкрити свій бізнес, вони зустрічаються і відбувається навчання, наприклад, в просуванні свого бізнесу, створення свого бізнесу і просування. Наш міський голова дуже відкрита людина. Всіх майже більше ну, наших жителів громади мають його номер телефону. Він у нас дуже як жвавий, такий відкритий в інтернеті. Йому можна написати в месенджері, і він відповість 100%, йому можна подзвонити. Тому якісь ці паперові звернення, там, якісь офіційні такі, ми таким не користувались ніколи. Тобто він відкритий, він, да, треба прийти з пропозицією, як би можна було вирішити, в чому треба допомога, ми озвучуємо і, в принципі, вони допомагають. Дуже відкриті і тісні стосунки. Ми ж показуємо як результат своєї активності, і вже інші ініціативні групи утворюються, вже є ідеї, там створюють громадські організації, вже десь просять поділитися досвідом. От ми вже виходимо, наприклад, у нас по плану вийти вже за межі громади, свою діяльність розвинути на рівень району.
Тому що в цьому є потреба. Люди дуже просять про те, щоб ми ділилися своїм досвідом, показували, які шляхи розвитку громадської організації. І от також от в місті, в нашому і в громаді люди реально активізуються більше, проявляють себе, хочуть долучитися до громадської організації, доєднуються, до заходів доєднуються. Ми реалізували успішно проект, і це дало нам авторитет, репутацію, і після цього довіра. Тепер просто довіра до того, що ми робимо. От саме це от спонукало, я думаю, підсилює багато.
Розповідаючи про інструменти громадської участі, Ніна Мазур наголосила на тому, що проєкти не мають реалізовуватись заради проєктів. Думка жителів громади важлива, адже всі проєкти мають бути корисними для цільової аудиторії, а не їхніх авторів.
Виникла ідея. Що ми робимо далі? Ми робимо опитування жителів громади, це обов'язково. Чи треба, чи не треба. Чи на часі, не на часі. Чи зміниться щось, не зміниться, чи буде взагалі цільова аудиторія відвідувати от такий простір і так далі. Ми робимо опитування, ми робимо самі своїми силами. Ми, звичайно, знову ж таки, підтримка влади може бути в тому, що ми оголошення в них на сторінці розмістимо у Фейсбуці, про те, щоб люди там відповідали, там анонімне анкетування. Після цього вже ми починаємо напрацьовувати плани, реалізовуємо проект. Буває навпаки, під час просто ми раз у рік робимо опитування жителів громади, що там змінилася як ситуація, цільова аудиторія, нам це треба. Бо і саме під час цього опитування виходить ідея того чи іншого проекту. Буває ж по-різному, кожен проект – це унікальна річ, яка просто ніде не повториться. І тоді вже від цієї ідеї ми починаємо реалізовувати. То вона випливає, ми плануємо і реалізовуємо. Звичайно, після цього всього, як вже проект реалізувався, ми ж відслідковуємо сталість і спроможність цього проекту далі, його розвиток, наскільки він сильний, наскільки він, особливо нам цікаво, наскільки він впливає на зміни в громаді. А що стосується громадських слухань, в принципі, міський голова, ну, звітує за те, що відбувається в громаді, і звітує про наші проекти. Але вже перед тим, як він звітує, вже люди знають, той чи інший проект реалізований чи ні. Ми також робили, крім опитування, ми ще робили, здається, в одному проєкті фокус-групи. От фокус-групи – це, от, ну, це більш глибше, якщо ви хочете опитування, наприклад, то це більш глибший процес. Якщо просто статистичний, можна так провести опитування і все. І взагалі ми за продовження проєктів. Бо, як зазвичай, проєкт закінчився, відзвітували і все, поставили крапочку і забули. Ні, це не про нас. Діє далі, ми розвиваємо, ми шукаємо ресурси, ми, ну, щоб далі це жило. Так само от простори. У нас вже скільки просторів відкрили, і це не просто кімната.
Щоб у нас стояла гарненька кімната, тут хтось приїде. Ні, ні, це про те, щоб там було життя. Важливо об'єднуватися із людьми, що мають спільні погляди, цінності, є однодумцями і однодумицями. Неважливо це скільки, навіть може бути дві людини, це вже дуже великий ок. І після цього вже реалізовувати, думати, опитувати людей, чим можуть бути корисними. Але ж ну, я думаю про те, що перш за все треба відчувати себе, в чому ти сильний і що тобі болить. Бо якщо ти особисто зацікавлений в вирішенні тої чи іншої проблеми, ти будеш більш ефективнішим, бо ти бачиш цю проблему з різних сторін. Ну, знаєте, як ти, як цільова аудиторія отого проекту. Ти не є виконавець просто. І дуже важливо для того, щоб громадська організація тривала довго у певному складі, у такому стійкому складі, це проводити обов'язково раз у рік визначення цінностей спільних. Ми це зробили. І ми зрозуміли, чому ми такі всі різні, але ми всі об'єднані громадською організацією, чому так працюємо так довго в такому складі, йдемо далі і ще й розширяємося. Цінності – це одне із ключових факторів об'єднання людей в отакі неформальні об'єднання.
Ви слухали подкаст «Разом краще». Під час візиту в місто Новоукраїнка, що на Кіровоградщині, Гречка дізналась про досвід партисипації громадської організації «В єднанні сила». Цим досвідом ділились її очільниця Ніна Мазур та проєктні менеджери Ілля Болтян та Зорина Федорчук. Проєкт «Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області» реалізується громадською організацією «Територія успіху» в рамках проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні», який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. До зустрічі в наступних епізодах.